Ще не зникли в цілім світі ні звірі, ні птахи, ще не зникли в цілім світі риби та комахи, ще не зникли в цілім світі рослини і люди. Та не думайте, що все це так до віку буде.
Із такими войовниче переконливими закликами до 11-ї школи завітали вихованці еколого-натуралістичного відділення центру позашкілля. Приводом їхнього візиту став Міжнародний день землі, який відзначатиметься в усьому світі 22 квітня.
Напередодні Всесвітнього дня Землі ми разом з працівниками екологічного центру вирішили провести таку акцію, щоб нагадати нашим дітям, а діти, в свою чергу, нагадали своїм батькам про те, що все-таки весна, природа оживає, потрібно природу берегти, оновлювати її, впорядковувати місця загального користування, впорядковувати місця їхнього проживання. І тому я дуже сподіваюся на те, що діти, які прийдуть сьогодні додому, вони завтра разом зі своїми батьками вийдуть на свої присадибні ділянки, на свої ділянки, де вони живуть, і разом з батьками наведуть лад навколо своїх домівок, на своїй вулиці.
Через безвідповідальне до себе ставлення наша блакитна планета опинилась у небезпеці, наголосили юні екологи. Деякі види рослин, птахів, тварин стали настільки рідкісними, що їх можна зустріти хіба що на сторінках Червоної книги, а чимало видів взагалі зникли. Природу потрібно оберігати, тримати її в чистоті. І почати повинен кожен з території, на якій живе сьогодні, на якій завтра житимуть його діти.
Я думаю, що учні початкової школи, які були присутні, зроблять для себе певний урок щодо збереження природи. Кожна дитина може прибрати біля своєї домівки зі своїми батьками, розчистити певне якесь маленьке джерельце десь в лісі. Я думаю, що це буде теж певний внесок.
Після вікторини на знання мешканців Червоної книги чотирикласників розподілили на групи. Кожна думала над питанням, що можна зробити власними силами для збереження землі. У результаті учні отримали карту планети, уквітчену папірцями з їхніми добрими вчинками. А від слів перейшли до діла. На території перед школою учасники заходу висадили кущі айви японської. Щовесни вони вкриватимуться рожевим цвітом, щоб восени порадувати учнів смачними та багатими на вітаміни плодами. З такого незвичного уроку діти взяли чимало корисного.
Навіщо землю потрібно берегти?
Ну, тому що багато людей її викидають сміття, і треба допомагати їй, щоб вона була чистіша і не зникали багато видів тварин і рослин.
Ти 22 квітня що плануєш робити в День землі?
Я планую посадити дерево і прибрати вулиці.
Де? І що таке День землі? Що це за день?
Це день, коли треба допомагати природі, але не треба завжди їй допомагати, не смітити, прибирати біля річки, біля себе вдома. Можна садити дерева і квіти, вони нас будуть завжди радувати. Я хочу почистити джерельце, я поїду в село і буду там прибирати з моїми друзями.